Якраз коли повернулися в кінці травня, от ви кажете, що ви в Києві були, а я коли тікала з Києва, то нічого цього не було на третій день.
Так.
Е, коли повернулася, тут все це було заставлено їжаками. І мені захотілося і з одного боку щось робити корисне, що я вмію, що я люблю, і буде корисною на тому фронті, на якому я можу.
Я розумію. А скажіть, будь ласка, а чи далеко ви їздили?
Е, в Коломиї я була.
А Коломия то це ще рідна Україна. Ще так нормально.
Так, так.
Як там вас зустрічали?
Прекрасно.
Скільки там прийшлося бути? Три місяці. Ну, то майже всі жінки, котрі поїхали в перші дні війни, три місяці були десь в Україні. А ті, котрі, котрі поїхали десь далі, то вони не дуже там щасливі. А коли ви вирішили повертатися, це з дитиною зв'язано чи самі вже?
Е, ні, я сама повернулася, в мене дитина зараз в Нідерландах.
Ага, ну то багато так зараз людей. Вона з кимось з батьків, з татом, ну то вже добре.
Вона з татом своїм.
Там прихисток дають десь на якийсь час.
Вони живуть, вони знімають, поки тато не працює.
Зрозуміло. А у вас це натхнення, це вже кілька днів ви працюєте над цим.
Я вже працюю шістнадцять чи сімнадцять днів, я вже збилася. Це ну, це, бо я роблю дуже таку кропітку роботу.
сімнадцять днів, ви ділиться. Я розумію, це ж треба робити підґрунтя.
Я,
А що люди кажуть? Були якісь е, зустрічі, люди щось казали?
ну, багато відгуків, багато людей дякує, хтось пропонує якусь допомогу, а, хтось просто...
А фарби вам дають?
Ні, фарби я сама купую, але хтось може там підійти, навіть дати гроші на фарби.
Таке цікаве, якісь письменники, художники українські, хтось підходив вас?
До мене, наприклад, сьогодні прийшов художник з, зі спілки художників, який там очолює якийсь там комітет в них, і сказав, що спілка художників високо оцінює, оцінюють мою роботу.
Угу.
А,
А ви є членом спілки художників?
ні, і я не хочу.
А чому?
Я не люблю ці всі бюрократичні інстанції. У мене мама в спілці, і ну, я для себе не бачу ніякої користі в цьому.
А, я розумію.
Основне, щоб моя робота була корисна і досягала своєї мети, тому обов'язково.
Тобто ви вже майстриня не першого покоління, якогось другого, третього.
Мама в мене не працює, вона педагог в школі мистецтв і художник такий більш іншого, ну, іншого взагалі там.
Угу. Академічний, так?
Ну, я би не сказала, що академічний, в неї своя авторська техніка, але вона дуже далека від петриківського розпису чи будь-якого декоративного мистецтва.
А якась підтримка від української, тобто столичної влади є?
А, вчора запропонували мені якось їх підготувати. Ось це така в мене була, ну, ось це реальна підтримка, яку мені запропонували.
Варвара, а що вони вам надали? Вони вам ґрунтовку зробили?
Вони, в мене була моя ґрунтовка, матеріали, вони прийшли мені, зашліфували металевими щітками А, їжаків, іржу зняли, загрунтували, і одного їжачка он пофарбували.
Ну, то, мо- то молодці, що це зробили. А зараз я дивлюсь, вони вже почали це робити якось масово. Вже не один їжачок, а вже.
Ну, ось вони мені допомогли, підготували, щоб я вже на цей час не витрачала.
А до цієї акції можна якось приєднатися, чи це авторське чисто?
Це чисто моя штука. Ви можете брати десь ви захочете їжаків,
Варвара,
Ага.
розмальовувати їх самостійно. Я буду така щаслива.
Дуже, дуже, дуже гарно.
Дякую.
Ідея.
Варвара, я останнє хочу запитати, як ваше прізвище, якщо це як?
Так. Власну ініціативу. Логвин, Логвин, Логвин.
Логвин. Логвин.
Ну, російською Логвін, українською Логвин.
Так. Але я розумію, Логвин, Логвин.
Так.
Ну, хай вам щастить, ми зробимо маленький репортаж, але я вважаю, що е, до цього дійсно має звертатися і влада, і майстри, котрі мають допомогти, і фарбами, хай всі чують, і якоюсь, е, м, якимось ма- матеріальним заохоченням, бо це людина дуже зробила гарну працю.
Дякую.
Ми вважаємо, що у вас все должно бути тип-топ, і хай вам всміхається доля, хай вам буде найкраще.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.